Я не хочу йти до школи. Таку фразу від своєї дитини чув чи не кожен із батьків. Щоб малеча із задоволенням відвідувала школу, важливо створити умови, які будуть стимулювати її цікавість до занять. Так, у першій демократичній школі Тернополя Альтера Скул переконані, навчальний процес ефективний, коли учні самі створюють правила школи та втілюють усі свої ідеї.
Не до кінця сформований, тобто це може бути 10, 11 чи 8 дітей. Демократична освіта – це, мабуть, одна із рушійних сил сьогодні у суспільстві, тому ми навчаємо дітей демократії прямо з шкільної парти. Від нульового і до третього класу. Зараз у нас діє початкова школа, і ми одразу дітей вчимо виходити з зони свого комфорту, досягати своїх поставлених цілей, вміти бути собою і не боятися того, що ти можеш бути іншим чи іншою.
Оксана Гіль каже, найважливіше створити сприятливе емоційне середовище, де дитина відчуватиме себе комфортно і безпечно. Це включає уважне ставлення вчителів, підтримку однолітків і можливість звернутися за будь-якою допомогою. До прикладу, у демократичній школі до всіх звертаються на «ти». І неважливо, хто це – учень чи керівник.
Т'ютор – це як наставник, він стежить за тим, щоб накреслити правильний маршрутний шлях для кожного учня. Це підсвічення найсильніших сторін дитини, це багато спілкування, це про довіру, це про дружні стосунки і це саме про те, чому дитина йде з посмішкою в школу.
Головне завдання наставника – адаптувати малечу до нової для неї атмосфери школи. Цей процес пройде швидко і легко, якщо дитина відчуватиме постійну підтримку.
Ми приділяємо дуже багато часу психоемоційному налаштуванню кожної дитини, і ми не можемо розпочати урок, коли ми не проговоримо те, що кожного наболіло. Це дуже важливо, бо кожна дитина є почутою, і ти розумієш, що важливий ти тут і саме зараз.
У демократичній школі немає домашніх завдань. Натомість щодня діє година тренування навичок, де малеча підсумовує вивчене.
Все, що необхідно дітям для закріплення умінь та навичок, відбувається прямо тут в школі. Тому додому не потрібно носити важезні рюкзаки з посібниками, матеріалами та підручниками, адже часу нам вистачає для того, щоб пропрацювати все у школі.
Важливо, що демократичний підхід до навчання – це не про вседозволеність, а про взаємоповагу і комфорт.
У нас теж є чіткі правила, які ми дотримуємося як дорослі, так і діти. У нас є правило, чітке правило «стоп», яке діє у кожній школі Альтери. До прикладу, якщо дитині не подобається, що зачіпають тему, на яку вона не готова спілкуватися, або, до прикладу, забирають іграшку, посібник, дитина має сказати просто «стоп, чіпати мої речі» або «стоп, зі мною так поводитись», і ми розуміємо, що це заборона.
Ну а краще засвоїти новий матеріал допомагають практичні завдання, створення власних проєктів та робота в команді.
Ми мусимо дати відповідь дітям на запитання, для чого мені вивчати дроби. І який це кайф, коли після засвоєння матеріалу з математики ми приходимо у їдальню, готуємо власноруч піцу і розділяємо її на 2 восьмих, 1 третю, і дитина розуміє, для чого мені це в школі вивчати.
Індивідуальний супровід дитини на шляху до її цілей, планів, бажань – це формула якісного навчання. Оксана Гіль наголошує, важливо, щоб батьки підтримували дитину у її самовираженні і бажанні розвиватися у різних напрямках.
В сучасному суспільстві ми покоління таке, яке виховувалося на тому, щоб втілити свої мрії на своїх дітях. Цього робити не можна, тому що діти проживають своє життя, і ми намагаємося нашим ціннісно батькам завжди донести, що ми робимо все для дитини.
Дотримання цих базових принципів допоможе вчителям і батькам створити атмосферу, де діти з радістю приходитимуть до школи, відчуваючи себе важливими та цінними.